От там, я знаю, був колодязь, да.
Ну, о, ну от, оце ти помниш.
Да, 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 Раю.
Помню, да, да. Там був колодязь. А отут стояли два берестки такі.
Оце ж
Да, два.
Во-во-во,
да.
А між ними була дорожка така.
во, да, да. Да, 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 да.
Була ж, ага, як хвірточка. Не було хвірточки, а воно просто як хвірточка так була.
Як хвірточка. Да, да, як хвірточка була, да.
По ту сторону бересток і по ту сторону бересток.
Це скільки років назад?
Ой, а коли
О,
Та, ще хлопчики, ма- це ж ваші сини, мабуть, ага.
вони вмерли? Ага, ага.
да, то це
Не бачите?
Маленькі з бабусею бігали ж оце до бабу, Явдокимихи підемо. І ото сидять, кажуть, свекруха моя каже, сидять, же ж, вислуховують, чого манемо.
вона трошки.
А я пам'ятаю, бабусі такий двір завжди був споришеві.
Так.
Да?
Він і ось, бачите, спориш.
Так.
Да.
Він завжди от такий був спориш, що після дощу, як отак, як дощ пройде, він от такий. Про- по- А ми ще ж малі по коліна нам.
Раю.
А дід був здоровий. Я скільки пам'ятаю його, ще й маленький, вже ж коли він помер.
Ого.
От він мені був одинаковий, сідий старий, і з бородою такий
Ага.
Я його всегда брив.
білою. Да?
Онуків вже ж багато онуків.
Да?
Багато ж, Раю, багато онуків.
Ніхто,
У нас було в
Ну і баба ж.
а я
бабусі шістнадцять онуків, я ж пам'ятаю.
Ага. Ну і бабуся ж наварить велику
зараз прийду.
А чи ви брали?
макітру вареників.
А? Опасно.
Да.
І поставила ж, ну їж же ж, діду.
Опасно, опасно. Ну тоді ж
Не було.
А дід же такий здоровий був і взяв
не було, як зараз.
І брили зразу сім днів або десять.
виїв усі вареники.
Ото
<laughs>
А бабуся каже,
підстрижу, діда, то на машину
та що ж ти наробив? Та діти що їстимуть? А чого ж ти мені не казала, що що таке дітям?
дід. Ото як хату
Ну,
Такий ото був.
я строю,
дід здоровий був, високий такий,
Здоровий, здоровий
хату строю.
пле, такий козак був справжній.
був.